Зразу спойлер, не хотіла робити просто дуже довге відео і не показувала ніяких свотчів. Якщо вам цікаво свотчі тіней, скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, і я зніму наступне відео, навіть розберу, яка в мене є косметика, і перші ж будуть ті самі палетки, які я купила сьогодні, і щоб ви бачили, які кольори, щоб могли придбати. Дякую, починаємо!
Привіт!
Рада вітати на моєму каналі. Мене звати Наталія, і сьогодні у нас невеличка розпаковка, що мені приїхало з Temu. Ось такий пакет. Тут, по ідеї, тільки дві речі, чи три. От, будемо дивитися, розрізаємо. Так, дістали. Повністю не покажу. Можливо, я прикріплю фото, скоріше всього. О, все. Почнемо із маленької речі. Це ось така підвіска, браслет на ножку. Зразу скажу вам спойлер. Маю на... А, їх багато! Я думала, це одна з декількох. Я собі захотіла, я прикріплю із тему фотографії. О, це їх так багато. На ногу захотіла такі браслети на відпочинок. Бачите, тут така зірочка. Але їх так якось багато. Мені здалося, що їх там менше. Ось тут. Давайте, може, ближче. Ракушки такі. Угу, такі. І виходить, що у нас так багато-багато браслетиків. Ракушечки. Я захотіла собі на ногу. От. Прикріплю фотографію. Але так, по якості звичайні. Нічого якогось пластмасове, нічого від них не очікувала з верхнього. Так, другий я теж прикріплю. Це такий набір тут мусить бути. Купальник з кофтинкою і спідничкою. Так, перше по... Це сітка. Ну, я й знала, що там сітка. Ну, мені по Тактильному. Я не пам'ятаю, який я розмір взяла. М чи Л. Мені здається, що могла брати М-очку. Тут не написано ніде. Ні, на пакетику. Ні, на пакетику написано М-очку. Вибрала М-очку, доволі таки закрита чашка, велика, бачите? Велика чашка. На мене може бути навіть великовата. Так, ось такі плавочки. Ну, як для М-ки, я вам так скажу, з тему, це доволі таки великий розмір. Неочікувано, що М-ка така велика. Височенькі такі. Угу. Але на якість добре плотні, тобто не будуть просвічувати після того, як намокнуть. От. Бо світлі, всі дівчата знають, світлі купальники, то таке діло, як намокнуть, то начебто й без них. Так, дивимося кофтинку. Ну, такий, ну, кофтинка якраз мені якась мала, маловата. О, такий, як наче топик, зовсім він якийсь маловатий, дуже короткий, дивіться, як на дитинку. От, це треба міряти. І спідничка. Спідничка ось звичайна, вона така, як наче, щоб топік одів, спідничку вдів, і це замість туніки. Обійшовся мені такий комплект, він продається по п'ятсот з чим-то гривень, але, як завжди, Temu може робити якісь знижки. І за двісті дев'ять гривень мені обійшовся цей весь комплект. І до нього ще я замовила туніку, не тільки комплектом, а й туніку, теж фото з Temu прикріплю. Так, це хай сюди скопом таким буде наваленим. Так, по туніці. Вона в'язана, дивіться. Більш жовтіша, чим ну, вона на фотографії була не жовтого відтінку, а на фотографії вона була такого тілесного, бежевого. Тут вона більш приїхала більш жовтого відтінку, не тілесного. А я сама світла, я думаю, до того, як загорю, на мені... Так, це низ, його треба буде відпрати. Бачите, трішки так загнувся. Воно на мені буде білясе. Так, що в нас по верху? Ось це перід, а спинка в нас відкрита. Ось так. Теж фото спереді, ззаді прикріплю. Ну, така тоненька, в'язана, приємна, дуже м'яка. Дуже м'яка, приємна на дотик. Якихось там, а, що це за нитка? А, це просто нитка. Ніяких запахів з пакету не чути. Ні, не воняє. А, Дуже м'яка. Думаю, акріл. Акріл завжди м'який. А, але тут елька, бо я це, звичайно, брала довшечку. Угу. Поліестер. сто відсотків поліестер. Ну, в принципі, що чи. Але дуже м'який поліестер. От. Ну що, ось такі покупки з Temu. Дуже коротенько. Ну, щоб додати трохи до Temu, давайте, ой, вибачаюсь, поміняю трохи ракурс і добавлю, що я ще придбала в магазині. Заскочила в простір, купила на всяк випадок отакі двадцять день панчоха по сто сорок дев'ять гривень. Доволі така непогана ціна як для панчохи. Панчохи такої фірми ніколи не брала. Перший раз взяла, на всякий випадок, ось такою погодою зараз, начебто колготи не вдінеш жарко, а панчохи саме раз. От, то це був у мене простір, от магазин. Також, що ще забігла спробувати, була в Сільпо, взяла чоловічий дезодорант. Я бачила, декілька дівчат люблять, полюбляють використовувати саме дезодоранти чоловічі. Я там перенюхала видів шість, вибрала для мене саме цікавий. Тут написано «Дикий цитрус». І він мені був саме такий менш маскулінний. Я, в принципі, люблю унісекс парфуми, дуже рідко користуюсь саме, саме от жіночі-жіночі. Більше унісекс полюбляю, тому хочу потестити. По сто дев'ятнадцять гривень, наче акція на них була. Так, що я ще забігла, купила? Також на тест я купила у Єві ось такий крем для обличчя Aloe Vera, бо бачила в The Doctor, дівчатка хвалять його, там щось сімнадцять гривень, зараз шістнадцять дев'яносто дев'ять. От, коштує зараз безпосередньо в Єві. Також зараз в Єві придбала ось таку міцелярну воду. Я думала, що я не буду собі купувати міцелярну воду, вмиватися буду лише е, ну, вмивачкою, пінками, там, гелами, але я розумію, що я їду на відпочинок, хотіла знайти якусь дуже маленьку, але тих фірм, де були маленькі, типу Nivea і Garnier, я не хочу купувати, мені Garnier, ну, просто не подобається як м- торгова марка. То взяла Eveline, і вона була дешевша, така банка, знову чотириста мілілітрів, буде мені на три-чотири роки. От, і вона, а оскільки в мене була Eveline, теж була по знижці, мені здається, сто сімдесят п'ять гривень. От, от така величезна банка. То за такі самі гроші купувати сто мілілітрів не бачу Також, що я ще купувала на пробу в Аврорі, купила ось такий крем ес пе еф з матуючим ефектом. Це мене дуже підкорило, матуючий ефект, тому що всі ми знаємо, дуже багато ес пе еф використовують різні та відбивні оці фільтра, вони будуть, можуть бути різні і часто дають ефект масності на шкірі. Ну, от часто після ес пе еф у багатьох жирнить шкіра, тому тут з матуючим ефектом мене це дуже здивувало, я вирішила спробувати. Чесно, я не пам'ятаю, скільки він коштує, і тому що давно його купила, і він просто у мене стояв так одненький і чекав своєї долі, мабуть, посилки temu, яка прийде, щоб так трішки в різнобар'я. Також, що я ще купила сьогодні в Єві? Дівчата, скажіть мені, щоб я більше не купувала цього. Ось такі дві палетки. Одна контуринг і, і Shadow, друга і Shadow, тобто палетки для тіней. Я, якщо, як бачите, навіть не здерла а, плівочку. От. Нема наклеїк різних. У мене шкіра має підтон а, червоний, тому я подивилася, що зелений тут є контуринг, тобто я хочу використати і хочу свої синюшні синяки під очима спробувати ось таким підтоном, чи там персиковим. От. А також мені дуже сподобалися кольори. О, такі гарні, в принципі. От. Тут є і, ну, от оцей колір дасть мені такий червоний бордовий, я прям, і оце, мені здається, дасть мені рижину, дасть таку прямо аж червону, мені здається. Оцей мені сподобався. От, я свочі робила, о, але щось так швидко купила. Зараз теж в Єві на ел сі еф знижка, отака палетка дев'яносто дев'ять гривень. От, тому я їх дві взяла. А ось така палетка з кучою коричневих відтінків, давайте теж зніму, за сімдесят дев'ять гривень. Тому я так вже вирішила уже. Але скажіть мені, дівчата, щоб я більше нічого не купувала, а почала знімати Project Pan і нарешті <laughs> використовувати. Так, теж, о, тут у нас є, як завжди, кісточки, якими ніхто такими пензликами не користується. Мені оцей золотий дуже сподобався. І оці два шимером сподобались. Чомусь мені теж, я їх вибрала, захотіла цю палетку взяти на море чомусь. І от що прям вся буду в золоті, захотілося його <laughs> нанести. Не знаю чому. Тому такі дві палетки купила.
в, в Єві. Так, що ще вам цікаве розповісти про покупочки? Зараз я складу. Так, що в мене ще є? Про те, що я сказала, що скажіть мені, щоб я більше не купувала, це теж я замовляла парфумчики. Парфумчики, я їх вже відкрила. Це ось такі парфуми, і це імбир. Це я подивилася у блогерки, бюджетні парфуми, які пахнуть класно. А, це інжир, я навіть не прочитаю, навіть не намагайтеся мене просити, тому що я думаю, що це французькою написано. Les Essences. От, я, це інжир-інжир, такий, знаєте, весняний. Дуже він мені сподобався. Я понюхала, я парфуми не можу довго. Ось так він виглядає. Eau de parfum. Да? Да, це навіть не тойлет. Ой, ну дуже класний, він мені дуже подобається. Це інжирка у нас. Я напишу, за скільки він зараз коштує, тому що я могла придбати за іншу ціну. І ось такий Сапфір Бланк від Fabienne Marche, це теж всі знають, її продає цю торгову марку, цей парфумерний дім Ева. Доволі таки бюджетний, з гарними запахами. І на неї є відсилка щось схоже на... Дивіться, який гарний флакончик, він такий з не амбре, да, мабуть, амбре це коли такий з прозоро, бачите, міняє колір. Тут такий колір під легкий мрамор. На що ж відсилку? А відсилку він йде на Ганімед. От. Ну, дуже легкий варіант Ганімеда. Дуже не сх... Ну, дуже легкий варіант. <laughs> Дуже такий. Але мені він сподобався теж, не солодкий, класненький такий. Теж я подивлюсь, скільки він зараз коштує. І скажіть мені, щоб я не забула подобавляти всі свої піраміди, які я кожного разу обіцяю, але так хочу потім швидко виставити відео і забуваю це зробити. Ну, ось так, швиденько вирішила зняти те, що давно вже стоїть, чекає свого часу, тому що щось по одному знімати не було цікавості, а так, приїхала якраз моя посилка з Temu, і ось такий маленьке, швиденьке відео. Дякую всім, хто користувався цією продукцією, цими парфумами. Пишіть коментарі, хто користувався, наприклад, чоловічими дезодорантами, теж пишіть, що ви про це, як, як вони вам.
Буду рада почути. Для кого я говорю повільно, то ви самі знаєте, що є три крапочки зверху на YouTube, і ви можете коригувати любу швидкість, яка вам до вподоби. Але я намагалась сьогодні дуже швиденько, не затягувати і бистренько вам все розповісти. Дякую за перегляд, залишайтеся зі мною. Лайки, вподобайочки краще і підписуйтесь. Дякую!